Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу зробити детальний розбір, детальний огляд двох пропозицій за золото з прем-машинами 8 рівня, от ПТшками, які доступні у розділі преміум магазину останнього рубежу Полігон. Перша машина і найкраща у цьому розділі, на мою суб'єктивну, звісно, думку, це Type 5 KA-RI. Оця ПТшечка, у мене її не було, сьогодні я покатав і готовий вам сказати свою думку. Друга машина — це Turtle MK1, друзі, також дуже хороша машина, особливо для режимів, тому що в рандомі вона просто нормальною мені здалася, її реалізувати, на жаль, на моє здивування, важче, ніж Type 5 KA-RI. У Type 5 KA-RI краще гармата по альфі, по пробиттю, друзі, вона більш комфортніша, по крайній мірі мені показалася, здалася от за ці бої, які я сьогодні зіграв. Але давайте з усім по порядку, тому що ці дві машини хороші, за хорошу ціну. У наборах вони коштують, от якщо подивитися, Type 5 KA-RI 8600 золота, друзі, це дуже приваблива ціна, тому що ціна її в грі у внутрішньому цьому ігровому каталозі 8700 золота. Тобто ми навіть вигідніше купляємо, ніж собівартість даної машини. Тоді як Turtle MK1 у грі коштує 7900, а от набір 7960. Тобто мінімальна переплата, можна сказати, за собівартість ми ці машини зараз можемо забрати. Доволі такі хороші пропозиції, тому давайте почергово розбиратися з першої машини Type 5 KA-RI, якої в мене не було. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, традиційно вже будемо починати огляд машини з обладнання, яке я використовую. Я скористався рекомендаціями WOT Plus, установив у перший слот гарматний досилач, зрозуміло, апаємо ДПМ. У другий слот також, зрозуміло, як для ПТшки без башти, динаміка ніколи зайвої не буде, це трофейний турбонагнітач. Якщо хочете, можете поставити комплекс підвищення рухливості Т3, також буде ще, напевне, трішечки краще. І третій слот опційний. Можна ставити трофейну вентиляцію, можна ставити загартування. Ну, багато дуже гравців, от дивіться, навіть по рекомендаціях загартування на першому місці. А чому? Тому що в нас доволі невеликий запас міцності, можливо, я колись заміню, тому що збірочка з загартуванням у мене якраз на Turtle MK1. Це ми по цьому пробіглися. Тепер давайте поговоримо про живучість даної машини. Переходимо от бронювання в характеристики в загальні, дивимося, що у нас є. Міцність нашої машини 1250 одиниць. Звісно, це небагато, і забігаючи наперед, я хочу вам сказати, що в цієї Машини і броні не дуже багато, вона є тільки в рубці, і то не скрізь, тобто періодично вона буде відтанковувати, але далеко не завжди. Тому що якщо подивитися по характеристиках, бачимо, що в нас бронювання от лобове зазначено 220 мм, ніби й непогано, 50-50 от по бортах і по кормі. Зрозуміло, буде пробиватися, але якщо подивитися от на практиці, що ми маємо, то в нас ці 220 мм тільки рубка, друзі. Тільки рубка, от дивіться, от приведена броня 234 мм. Звісно, в нас не скрізь така броня в рубці, є й більше. От дивіться, де маска, тут 300 мм. Тобто оце буде відтанковувати дуже часто, оце періодично, оце буде все пробиватися. Тому що тут проведена броня 204 мм, звісно, це не складає ніякої трудності навіть восьмим рівням пробивати. НЛД взагалі от 105 мм приведено. Тобто це слабка зона, друзі, корпус слабка зона, оце буде пробиватися голдою або хорошими базовими снарядами, якщо ви будете грати проти 9 рівнів і 10 рівнів. Ви періодично будете грати, це все зрозуміло. Тобто я не можу сказати, що в цієї машини немає живучості, але все ж таки вона вже дуже давно в грі, і в основному всі будуть в корпус або в щоки оці пробивати, пробивається навіть базовими снарядами, така сама Type 5 KA-RI виїжджає, і вона може пробити. Ви в бою там побачите, по-моєму, я буду перестрілюватися в одному з боїв із Type 5 KA-RI. Якщо я той бій, звісно, вставлю, вже не пам'ятаю, в якому це все відбувалося. От така в нас, друзі, ситуація по живучості. Далі давайте йти по вогневій потужності. І перше, це, звісно, снаряди, вони у нас прекрасні, забігаючи наперед, так скажемо, всі причому, тому що в нас що базовий снаряд ББшка, що голдовий снаряд ББшка з хорошим бронепробиттям і з хорошою альфою. Середня шкода одна базовій ББшці 500 одиниць, це прекрасний показник. Це дуже хороший показник, друзі. Так, не самий найкращий, але це дуже золотий такий показник, от золота середина, класно. Середнє пробування броні 252 мм на близьких дистанціях, 239 мм на 500 метрах, при тому, що втрата бронепробиття не дуже, можна сказати, суттєва, друзі. Скільки тут виходить? 13 мм. Як для базового снаряда ББшного з хорошою нормалізацією, це нормально. Швидкість польоту також відносно комфортна, 980 метрів на секунду, це 1000 майже можна з такою швидкістю польоту грати. Бронебійний снаряд голдовий має так само середню шкоду 500 одиниць, середнє пробування броні 298, ББшка, друзі, на восьмому рівні. Це на близьких дистанціях. На 500 метрах 18 мм втрачає бронепробиття до 280 мм. Прекрасна ББшка, друзі, летить із швидкістю 1150 метрів на секунду, тобто тут взагалі все комфортно, класно. Ну, якщо на ББшка грати, то, звісно, результат на оцих голдових я маю на увазі, то, звісно, результати будуть ще кращі, але можна використовувати сміливо і базовий снаряд, його буде вистачати в 70%, так скажемо, випадків.
Ну і осколково-фугасні снаряди тут також хороші, тому що середня шкода тут підвищена, 630 одиниць, середнє пробиття хороше, 90 мм на усіх дистанціях і швидкість польоту 900 метрів на секунду. Тобто швидкість польоту, звісно, не сама найкраща, але 90 мм пробиття і 630 альфа – це дуже хороший показник. Що стосується інших параметрів по вогневій потужності, то в нас комфортна середня шкода на хвилину доволі непогана, звісно, менше, ніж у Туртла в того самого, але все ж таки також непогана, 3052 от у моїй комплектації. Але я використовую трофейний вентилятор, друзі. Далеко не всі будуть використовувати, можливо, навіть буде краще поставити сюди загартування для того, щоб збільшити кількість ХП і щоб гуслі там збивали менше, ну от ви самі розумієте. Розкид на 100 метрів у моїй комплектації 0,3, доволі точна гармата, переконався у боях. 1,7 от час зведення, 1,7 секунди, також дуже класно. Кути горизонтального наведення по 12 градусів вліво і вправо. Це некомфортний показник, але в нас непогана рухливість. Тобто це компенсується от рухливістю, друзі, і не виглядає, знаєте, як щось таке дуже некомфортне. Кути вертикального наведення мінус 7 плюс 15, золота середина якраз початково комфортні. Швидкість горизонтального пересування прицілу 25-85 не швидко, але гарматка всього на 12 градусів повертається, тобто це ви не будете відчувати. Заряджання гармати 9,83, ну про ДПМ я казав, 3052, тобто непогане перезаряджання як для такої хорошої альфи 500 одиниць, тим паче в нашій хороші снаряди. По рухливості я от використовую трофейний турбонагнітач, і з ним у нас виходить 45 км вперед, 21 назад при питомій потужності 18,49. Непогана питома потужність, непогана максималка, друзі. Вертлява така машинка 45-61 от в моїй комплектації, тобто вас дуже важко закрутити, скажу чесно, це хіба на гуслю поставлять, а так ви будете встигати повертати корпус, гарматка трішечки повертається, тобто проблем особливих не буде. Так, це ПТшка без башти, звісно. Це є такий момент, але за рахунок того, що рухливість нормальна, це не так відчувається, знаєте, і не так напрягає по собі. Знаю, я також не люблю машини без от рухомої цієї рубки, тому що приходиться повністю випиратися, розвертатися, потім заїжджати, там зводитися. Ну, всі ви самі розумієте, про що йде мова, але ця машина, слава Богу, так не напрягає за рахунок того, що нормальна динаміка. Звісно, краще її апати або трофейним турбонагнітачем, або комплексом підвищення рухливості Т3. Що стосується скритості, то у моїй комплектації з камуфляжом і з навичкою маскування виходить вона 32-29 нерухома машина і 21% під час руху. Непогано, як для такої універсальної ПТшки. І огляд 434 метри також, можна сказати, непоганий показник, тому що я нічого не використовую на огляд. Це з допайком, трофейною вентиляцією, навичка бойового братерства, навичка радіоперехоплення і навичка гострий зір. От така в нас, друзі, перша машина. Мені вона дуже сподобалася, друзі, не пожалкував, що її забрав. Якщо у вас її немає і є голда, Можете сміливо її розглядати, в рандомі вона відчувається дуже добре. А друга машина в нас Turtle 1, зараз ми за неї будемо говорити, вона себе відчуває дуже добре у таких режимах, як останній рубіж. Я, от, наприклад, тільки на цій машині її грав, мені вона дуже подобається для таких режимів, підходить за рахунок свого ДПМу і непоганої броні такої. Хоча в рандомі, друзі, ця броня далеко не завжди буде відчуватися, але якщо ви будете грати від рельєфу, то дуже часто ця машина й буде відтанковувати. Починаємо також огляд з обладнання, воно подібне до тієї машини, яка була перед цим. Єдине, з чим відрізняється от у моїй комплектації, так скажемо, це поліпшеним загартуванням. Звісно, таке саме поліпшене загартування можна замість вентиляції і на KA-RI використовувати, це вже повторююся. Перше, це ДПМ апаємо хороший, друзі, от гарматний досилач. Друге, це живучість, тобто ХП. І трофейний турбонагнітач, звісно, також динаміку потрібно апати, тому що вона тут ще гірша, ніж у KA-RI. KA-RI на цьому фоні, звісно, набагато динамічніша машина. Тепер переходимо до бронювання і до характеристик по живучості. От дивіться, що у мене виходить. І з поліпшеним загартуванням живучість, наша міцність, точніше, виходить 1540 одиниць. 140 одиниць поліпшене загартування, але тут і в базі 1400 у нас більше, ніж у KA-RI. Бронювання корпуса 254, 102, 76. Також бачимо з цих характеристик, що тут що лобове бронювання, що по бортах краще, ніж у KA-RI, але це вже у нас і штурмова ПТшка не універсальна, як було до цього. Дивимося, що у нас далі. От по факту по бронюванню. Якщо прямо так дивитися на цю машину, то ми можемо побачити, що в нас приведена броня НЛД 213 мм. Це слабка зона, дуже часто її будуть пробивати. От початок ВЛД стик 237, підйом 234, 240 мм, отут 250, бачимо отут 272 приведена броня. Тобто є бронювання, друзі, але дуже часто будуть і пробивати. Скажу вам на своїй практиці, от оце пробивається дуже часто, ця зона, тому що, по-перше, дуже багато гравців грає на голді, по-друге, ви будете дуже часто так само потрапляти до 9 і 10 рівнів, а там навіть базові снаряди от сюди будуть прошивати, тим паче, якщо ви будете десь стояти отак, до ворога тут ще менше буде приведена броня. Тобто ця машина буде танкувати, звісно, але дуже часто і буде пробиватися, приблизно 50 на 50. Переходимо далі до характеристик, дивимося, що ж у нас тут по вогневій потужності. І перше, звісно, це снаряди. Тут три типи, традиційно бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Базова ББшка має середню шкоду 330 одиниць, це невисокий показник, як для ПТшки 8 рівня, але тут є своєрідна компенсація у вигляді ДПМу, за який ми поговоримо пізніше.
Середнє пробування броні 240 мм на близьких дистанціях, 228 мм на 500 метрах. Звісно, я не можу назвати, що це поганий показник, це якраз золота середина, як для ПТшки 8 рівня. Далі йде підкаліберний снаряд голдовий, він має пробиття 270 мм на близьких дистанціях, 256 мм на 500 метрах, при тому, що середня шкода, звісно, така сама 330 одиниць, і швидкість польоту 1200 метрів на секунду. Тобто, в цілому, доволі така комфортна голда, на близьких дистанціях ми в основному і на середніх будемо відігрувати. Ну і її буде вистачати в основному, друзі. Я не можу сказати, що тут маленьке бронепробиття, тому що 270 мм це доволі хороше. Звісно, це підкалібр, у нього гірша нормалізація, він дуже часто буде і рикошетити, це все зрозуміло. Осколково-фугасний снаряд тут традиційно стандартний, тому що пробиває 54 мм небагато, 1050 метрів на секунду комфортно летить, і 430 підвищена шкода на 100 одиниць порівняно до базового і виходить голдового снаряду, от у нього середня шкода. Тобто непоганий снаряд, але возити їх багато немає ніякого сенсу, тому що 54 мм, друзі, реалізувати це можна тільки по якомусь повному картоні. В основному ви будете грати на бронебійних базових і на підкаліберних, коли там 9-10 рівня або якась броньована ціль, ну все зрозуміло. Далі йдемо по вогневій потужності, от по інших характеристиках, по нашій фішці, так скажемо, тому що середня шкода на хвилину от в моїй комплектації 3818. Оце просто бомбезний показник, друзі. За рахунок ДПМу в основному ця машина і може відігравати у боях, тому що це дуже круто. 3800 одиниць шкоди на хвилину, це просто бомбезно. От у нас середня шкода, як я вже сказав, 330 одиниць, і перезаряджається наша гармата за 5,19. Трішки більше 5 секунд, дуже швидко у нас відбувається КД. Розкид на 100 метрів 0,32 прекрасний, в принципі, як для такої от гармати ДПМної, друзі, але дуже великої точності у нас вже набагато точніші є гармати, хоча я не можу сказати, що вона якась коса чи ще щось. До речі, у нас по стабілізації 0,18 в русі, 0,18 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої от гарматки. Не сама жахлива. Як для ПТшки це, можна сказати, і ще й нормально, хоча альфа невелика, все зрозуміло. Кути горизонтального наведення по 20 градусів вліво-вправо, трішки краще, ніж в KA-RI. Кути вертикального наведення тут взагалі комфортні, тобто йде натяк, що потрібно грати від рельєфу для того, щоб збільшувати свою приведену броню і тим самим меншу частину корпуса от піддавати обстрілу, так скажемо, тому що тут мінус 10 плюс 20. От по кутах взагалі ідеально комфортний клас. Оце бомбезно. В основному треба від рельєфу грати. В цьому випадку у вас Мало хто зможе так просто пробити, тільки голдою або хорошими ББшками, ну там приведена броня просто робиться краще. Швидкість горизонтального пересування прицілу 22,65, тобто повільно, але тут по 20 градусів вліво-вправо, все зрозуміло, це не буде дуже так відчуватися. Тобто в цілому в нас бомбезна така вогнева потужність, так, альфа невисока, але хороший ДПМ, хороша комфортна в принципі точність, непогана стабілізація, комфортний час зведення 1,68 у моїй комплектації, та ще й кути вертикального наведення також у нас класні. По рухливості, звісно, це наш величезний мінус, тому що навіть з урахуванням трофейного турбонагнітача у мене виходить 30 км вперед, 15 назад, і питома потужність 14,86. Тобто не дуже хороша динаміка, друзі. Так, це не самі жахливі показники, так скажемо, от, наприклад, по питомій потужності могло бути 10, там 11, але тим не менш у нас доволі така обмежена максимальна швидкість. Навіть із турбінкою 30 вперед, друзі, це не дуже багато. Швидкість повороту шасі також невисока, 27-25, це показники нединамічної такої машини, тобто вас можуть закрутити запросто, це все зрозуміло, це не така машина, як вертлява, наприклад, KA-RI, але там і броні менше. Що стосується скритості, то у нас у моїй комплектації от нерухома машина має 17-28, під час руху 11,98. Небагато, це штурмова машина, але в принципі нормально, ми ж не будемо тільки в кущиках там стояти, це в залежності від того, яка мапа. Якщо, наприклад, буде повністю така, яка прострілюється, знаєте, що алеї там якісь чи ще щось, то можна і в кущиках постояти, але в основному будемо старатися десь там то від рельєфу пограти, то в міській забудові. Ну, все зрозуміло, ми більш така штурмова машина. Огляд у нас невисокий, у моїй комплектації 406 метрів, це з навичкою гострий зір, навичка радіоперехоплення, навичка бойове братерство і онігірі, друзі. От така у нас обстановка по огляду. Тобто, в цілому, звісно, також можна рекомендувати цю машину. Колись її забирали на чорному ринку навіть за 8, по-моєму, мільйонів от срібла. Ну, це було взагалі бомбезно. Я от забрав за золото, але це прайс не дуже високий, тому що цей набір коштує на даний момент 7960 золота, друзі. Ну, блін, за таку машинку, яка підходить для режимів і в рандомі можна викотити навіть на базових снарядах пофармити. Ну, непогано, непогано. Але якби мені дали вибір, от уже зараз, як я покатав на цих двох машинах, що обрати в першу чергу Turtle 1 чи KA-RI, то я б, напевно, все ж таки обрав KA-RI, тому що вона більш комфортна і веселіша. В неї динаміка краща, друзі, мені це дуже сподобалося. І гармата все ж таки комфортніша, вища от альфа. Це дуже класно відігрувати від альфи. І вона сама по собі більш пробивна, так скажемо, тому що тут голда взагалі бомбезна, і навіть базові снаряди ще краще по пробиттю, ніж у Туртла в того самого. Коротше кажучи, пишіть свої думки, що ви думаєте на рахунок цих двох машин, але зараз дуже привабливі такі ціни на них, тому не прогавте, хто хоче їх забрати. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.